Будем літери вивчати, щоб швиденько все читати. Тож часу свого не гаймо, до роботи приступаймо, відгадаєм загадки. З нірки вибіжить мерщій, щоб знайти собі харчі. Потім знов сидить в норі, бо боїться пазурів. Найстрашніший на весь світ є у неї ворог кіт. Мишка. На квітку квітка сіла, знялась і полетіла. Метелик. Є у лісі хата, в ній кімнат багато. Тут живе отара добрих санітарів. Ти цю хату не чіпай, санітарам спокій дай. Мурахи. Який звук чуємо на початку слів? Мишка, метелик, мураха. На початку цих слів ми чуємо звук М. Пограємо в гру у магазині. Будемо купувати ті фрукти, у назвах яких чуємо звук М. Мандарини, лимон. А тепер будемо купувати овочі, у назвах яких є звук М. Морква, помідор. Відправляємося до молочного відділу. На прилавку бачимо молоко, сметану, масло, кефір. Виберемо ті продукти, у назвах яких є звук М.
Молоко, сметана, масло. У словах мандарини, морква, масло ми чуємо звук М. Вимовте цей звук М. Він вимовляється з перешкодами. Цей звук приголосний, твердий. У слові помідор, місяць чуємо звук М. Цей звук приголосний, м'який. Звуки М, М на письмі позначаються літерою М. Ось так виглядає М велика, М маленька. На що ж подібна літера М? Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. На що ще подібна літера М? Поміркуємо. А тепер будемо вчитися читати. Читаємо за метеликом. Ам. Ом. Ум. Им. Ім. Спробуємо з'єднати дві частини яблука і прочитати склад. Ма. Повторимо. Читаємо наступний склад. Мо. Повторимо.
З'єднаємо дві частини грушки. Читаємо склад. Му. А тепер будемо читати склади на грибочках. Ма, мо, му, ми, мі, ам, ом, ум, им, пім. Наступне завдання: будемо читати ті склади, на які буде сідати метелик. Ма, мі, му, мо, ми, му. Ум, ім, им, ом, ам, им. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Читаємо. Ма, ма, мама. А тепер прочитаємо, як мукає корова. Му, му, му. Складемо речення за допомогою малюнків і прочитаємо. У курчаток мама квочка.
У ягняти мама овечка. Чим на букву М смачненьким вас частує ваша ненька? Макаронами, малиною, морозивом. Ще вас запитаю я, чи знаєте на М ім'я? Марія, Марта, Максим, Микола. Тепер мені допоможіть, на М тварину підкажіть. Мавпа, муха. І ще разок допоможіть, на М рослину підкажіть. Малина, мак. Підсумуємо, яку літеру ми вивчили. Ми вивчили літеру М, яка позначає звуки М, М.